В ефірі випуск новин на ДніпроTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Цей тиждень позначився подіями, які можуть визначити подальший хід війни не лише на полі бою, а й на міжнародній арені. Окупанти продовжують тиснути, точаться важкі бої поблизу кордонів Дніпропетровщини. Деякі населені пункти вже під контролем ворога. Водночас світові лідери висловлюють підтримку Україні і оголошують про нові пакети допомоги. Тож у цьому випуску розповімо про ті події, які можуть змінити геополітичну картину. На початку тижня ворог знову просунувся на Дніпропетровщині. Згідно із даними ресурсу Deep State, окупанти зайшли у населений пункт Новомиколаївка. Це село на південному сході області. На тому відтинку фронту росіяни рухались у бік Покровського. Тим часом у Нью-Йорку стартувала ювілейна 80-та сесія Генасамблеї ООН. Від ранку розпочались перші зустрічі представників країн. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга взяв участь у підписанні декларації про захист гуманітарного персоналу. Також очільник МЗС провів перемовини з закордонними партнерами з енергетичної стійкості, зеленої відбудови та притягнення РФ до відповідальності.
В штаб-квартирі ООН цього тижня буде не до святкувань. Настав час серйозних рішень задля підтримання міжнародного миру та безпеки, захисту на практиці цілей і принципів статуту ООН, забезпечення справедливості для порушників міжнародного права.
Ще одна міжнародна важлива подія понеділка також відбулася у Нью-Йорку. Засідання Ради безпеки ООН ініційоване Естонією через порушення російськими винищувачами повітряного простору країни. Представники різних країн назвали дії росіян неприпустимими. Мова йшла як про літаки РФ над Фінською затокою, так і порушення кордонів Польщі і Румунії російськими дронами. Міністр закордонних справ Польщі окремо додав, цитую, «Якщо ще одна ракета чи літак РФ вторгнеться в повітряний простір Альянсу і буде збита, не приїжджайте сюди жалітися. Ви були попереджені».
Після цих інцидентів ми чекали пояснень і вибачень. Ми дали Росії змогу висловитись, але отримали не вибачення, а лише брехню. А представникам Росії я хочу сказати таке: ми знаємо, що ви не дбаєте про міжнародне право і не здатні жити в мирі зі своїми сусідами. Ваш божевільний націоналізм містить жагу до панування, яка не вщухне, доки ви не усвідомите, що епоха імперії минула і що ваша імперія не буде відновлена. Кожен удар безпілотника героїв Збройних сил України, нехай Бог їх благословить, наближає цей день.
А президент Франції в інтерв'ю CBS News заявив, що Росія навмисне атакувала Польщу дронами, щоб знищити частину України. Також Еммануель Макрон наголосив, що РФ лишається дестабілізуючою та агресивною силою в Європі та закликав посилити санкції, щоб змусити агресора повернутися за стіл переговорів.
Росія є дестабілізуючою та агресивною силою в Європі. Протягом останніх кількох тижнів вони посилили напади на Київ, вбивши багато мирних жителів. Вони порушили повітряний простір Польщі та Румунії. Є просто проєкт, який полягає в тому, щоб знищити максимальну частину території України, щоб здобути перемогу в Україні та просто підкреслити те, чого вони хочуть – слабкість НАТО. Немає чіткого бажання президента Путіна щиро брати участь у кроку до зустрічі з президентом Зеленським. Тому що поки ми працювали дипломатичним шляхом, коли ми намагалися організувати двосторонній, тристоронній, чотиристоронній саміт, росіяни посилювали напади на Донбасі, але не лише на Донбасі, посилювали провокації з одного боку та напади на Київ з іншого.
23 вересня Діпстейт повідомив, що ворог просунувся коло ще трьох населених пунктів на Дніпропетровщині. Згідно з даними ресурсу, йдеться про Березове, Степове та Іванівку. Крім того, південніше на Запоріжжі окупанти мали успіх коло Новоіванівки.
Пріоритетом для противника є вихід саме на населений пункт Покровське. Це важливий логістичний пункт, і якщо противник вийде на цей рубіж, то в нього буде змога вже з тилу йти в бік Гуляйполя.
Водночас президентка Молдови Майя Санду заявила, що Росія може використати республіку як плацдарм для вторгнення на Одещину. За її словами, якщо РФ візьме політику Кишинєва під свій контроль, ситуація у Придністров'ї може вкрай дестабілізуватися та буде використана проти України. А також додала, що Кремль продовжує фінансувати проросійські сили у Молдові, аби схилити країну до підтримки своєї збройної агресії.
Сьогодні суверенітет та європейське майбутнє Молдови знаходиться під загрозою. Кремль витрачає сотні мільйонів євро, щоб купити голоси людей. Вони витрачають кошти на провокації безладів та насильства. Наша земля може стати плацдармом для проникнення в Одеську область. Придністровський регіон буде дестабілізований. Це їхні плани, і вони відкрито про це говорять. Ми, народ Республіки Молдова, не можемо допустити, щоб мир, безпека громадян і стабільність у регіоні були поставлені під загрозу.
У вівторок до 80-ї Генеральної асамблеї ООН у Нью-Йорку долучився і президент України Володимир Зеленський. Окрім виступу та дебатів, голова держави також провів численні двосторонні переговори. Зокрема, й зустрівся із президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом.
Після зустрічі Дональда Трампа і Володимира Зеленського президент США заявив, що Україна має шанс повернути всі свої території, зазначивши: «Ukraine is in position to win». Зеленський охарактеризував розмову як найкращу з наших зустрічей, назвавши результат нормальним та підкресливши обговорення гарантій безпеки і повернення дітей. У Трампа преса запитувала про конкретні кроки, але він пообіцяв дуже добрий захист, не розкриваючи деталей. Хоча зустріч була досить дружньою в тоні, її підсумки залишилися у форматі заяв, без підписаних угод та чітких зобов'язань.
Сьогодні багато уваги було приділено питанню повернення дітей, яких викрала Росія, а також підтримці наших зусиль у захисті життя. Ми обговорили кілька перспективних ідей для наближення миру і сподіваюся, що вони дадуть швидкі результати. Зокрема, торкнулися програми PURL, яка вже добре працює, а також потенційних проєктів у межах цієї ініціативи.
Ворог захопив Новомиколаївку, що на Дніпропетровщині. Про це 24 вересня повідомив ресурс Deep State. Крім того, армія РФ просунулася коло ще двох населених пунктів на південному сході Дніпропетровської області, а саме Калинівського та Тернового. Тим часом на міжнародній арені підтримка України не вщухала. Під час виступу на Генеральній асамблеї ООН голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн оголосила, що Європейський Союз виділить приблизно 200 мільйонів євро на забезпечення шкільних обідів для дітей в Україні. Також вона наголосила на необхідності підтримки молодого покоління України. Кошти планують спрямувати на закупівлю продуктів та належне харчування школярів, особливо в регіонах, що потерпають від наслідків війни. Цей проєкт стане важливою частиною системної підтримки дітей у зоні воєнного впливу та проявом солідарності ЄС з Україною.
Європейський Союз підтримує Україну, тому я з радістю повідомляю сьогодні, що ми готові виділити близько 200 мільйонів євро на забезпечення шкільних обідів. Але ми не зупинимося, поки діти України не повернуться додому. Наше зобов'язання стосується усіх, хто все ще перебуває у полоні на чужій землі.
Виділила Україні грошові допомогу і Ірландія у розмірі 35 мільйонів євро. Про це повідомив очільник українського МЗС Андрій Сибіга. За словами посадовця, уряд Ірландії підтримує євроінтеграційний курс Києва та продовжує як військову, так і гуманітарну підтримку нашої країни. А в ніч на 25 вересня Польща відкрила кордон з Білоруссю. Нагадаємо, кордони були закриті через російсько-білоруські військові навчання «Захід-2025», які проводилися поблизу польського кордону, що створювало безпекову загрозу.
Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск пояснив, що рішення про закриття було превентивним та пов'язане з ризиками безпеки через військові маневри і численні порушення повітряного простору. Після завершення навчань і зниження напруги він зазначив, що обмеження вже виконало своє завдання. Однак залишив право закрити кордон знову при загостренні ситуації.
Якщо виникне потреба, зросте напруженість або посилиться агресивна поведінка наших сусідів, ми не вагатимемося і приймемо рішення знову закрити пункти пропуску.
Ми говорили про хроніку наступу ворога та події міжнародної арени впродовж цього тижня. А на сьогодні у мене все. У студії для вас працював Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!